Переходимо до наступної новини, не менш важливої, але знову ж таки пов'язаної. Так, пов'язаної. Не без політичного а, присмаку, скажімо так. Отже, у Литві знайдені мертвими троє військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, які брали участь у навчаннях на території Литви і зникли двадцять п'ятого березня. Напередодні з болота витягли бронетранспортер, якими керували військові, і пошуки ще одного військового досі тривають. Про це повідомляє Главком з посиланням на командування армії США у Європі та Африці. Цікаво, друзі, що рятувальна операція тривала шість днів за участі армії США, Литви та Польщі. У Вільнюсі навіть відбулися поминальні служби за загиблими. Причини трагедії розслідування, причини трагедії зараз розслідують армії США та литовська влада. Я ж нагадаю, що у Литві під час військових навчань зникли чотири солдати армії США. І сталося це, оце найважливіший момент, сталося це у тренувальній зоні неподалік від кордону з Білоруссю. От саме це дуже от такий цікавий момент в усій цій історії. Да? Чи не може тут якось бути задіяна Ф С Б? Тому що кордон з Білоруссю, да, якось випадково зникають, зникають військові Сполучених Штатів на тренуванні. При, при цьому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що його не поінформували про чотирьох солдатів армії США, яких вважають зниклим, зниклими безвісти під час військових навчань у Литві. Це він напередодні заявив. Тепер ми вже знаємо так, що вони, що вони дійсно мертві. Так, ось така інформація. Ну, а тепер можемо трошки, трошки позитиву все-таки додати. А позитив у нас від наших європейських партнерів. Ви зрозуміли, так, що ну, від Трампа мало сьогодні, не тільки сьогодні, а взагалі, да, якихось хороших для нас новин. Але от я вам підібрав таку добірку, я її назвав навіть хороші новини, да, від європейських партнерів. А, от, стежимо за інформацією. Так, сьогодні голова Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок прибула до Києва з неоголошеним візитом, і вона повідомила про надання Україні сто тридцять мільйонів євро гуманітарної допомоги.
Також стало відомо, що Україна може отримати більше допомоги від низки європейських країн, а Росія натомість більше санкцій. Голови ем зе ес Іспанії, Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії, Польщі, а також верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас підтвердили намір посилити військову, політичну та гуманітарну підтримку України. Дипломати заявили, що готові й далі тиснути санкціями на Росію, щоб Київ був у найкращій із можливих, із можливих позицій для забезпечення справедливого і тривалого миру. Ну, ось така обнадійлива новина для нас, друзі. І це ще не все. Ось хочу ще вам, ще вас потішити. О. Хочу ще вас потішити заявою Ілона Маска. Це теж для нас така трошки обнадійлива новина. Ілон Маск йде від Трампа. Таке запитання виникає після цієї новини. У нещодавному інтерв'ю Fox News американський техномільярдер Ілон Маск припустив, що може залишити посаду в адміністрації Дональда Трампа, і це станеться вже наприкінці травня, після того, як здійснить масштабне зниження дефіциту бюджету США на трильйон доларів. Я нагадаю, що Маск наразі очолює департамент ефективності уряду, і на запитання журналіста Fox News, чи залишиться він на посаді понад сто тридцять днів, дозволених його поточним статусом спеціального державного службовця, Маск відповів: гадаю, за цей період ми виконаємо більшу частину роботи, необхідної для скорочення дефіциту на трильйон доларів. Ось, друзі, ось така інформація. Не знаю, наскільки нам стане жити легше, якщо е, Маск перестане працювати з Трампом, чесно кажучи, наскільки це може вплинути на Україну. Але, тим не менш, е, тим не менш, можливо, поменшає деструктиву в політиці адміністрації Дональда Трампа. І, як я обіцяв, друзі, як я обіцяв, наостанок, ось вона красуня, Алла Пугачова. Ось хочеться все-таки чогось такого, знаєте, легкого.
Е, хоча не зовсім легкого, тому що, як я вже вам казав, що це буде новина не просто про щось таке шоу-бізнесове, а скоріше це все-таки новина про Пугачову матиме політичне забарвлення, тому що ви ж знаєте, що Алла Пугачова, вона підтримала Україну публічно, вона виїхала зі своїм чоловіком Максимом Галкіним з території Росії. Зробила вона це практично одразу після того, як Путін вторгся на територію України, після повномасштабного вторгнення. І навіть можна було нічого не говорити, оцим своїм вчинком, так, примадонна російської естради, вона дуже бісить росіян і продовжує бісити, і вони не дають їй спокою. І от ем, сьогоднішня новина також не оминула увагою росіян. Значить, про що йдеться, друзі? А, йдеться про те, що Пугачова заспівала, знову заспівала, і заспівала не просто так, а про війну. Народна артистка Росії, яка публічно засудила вторгнення Р Ф в Україну, несподівано випустила нові пісні «Мама» та «Поцілуй війни». Щоправда, в цих піснях співачка не висловила чіткої позиції. Ну, насправді, це в стилі Пугачової, вона ніколи прямо нічого не розумі... не казала, але розумні люди натяки вони завжди зчитували. І от саме те, що вона чітко в піснях не висловила якусь позицію, так, це дало привід росіянам вважати, що Алла Борисівна перевзулася. Російські ЗМІ пишуть, що в одній з композицій Примадонна співає про Другу світову війну, а в другій про матерів, які втратили синів на фронті. Однак жителі країни-агресорки чомусь переконані, що треки Пугачової присвячені їм та сучасним подіям. Вони заявляють, що співачка нібито таким чином хотіла підтримати окупантів та їхні родини, але водночас, ну, поливають її брудом у коментарях. Вони пишуть, що вона втратила голос, що намагається таким чином нібито повернутися в Росію. Але, знаєте, мені особисто здається, що а, ці люди, да, вони видають бажане за дійсне, а, тому що от давайте згадаємо, як на початку березня Пугачова відреагувала на появу російської е, журналістки е, в Лімасолі.
Не надо, пожалуйста, на меня нападать, Алла Борисовна. Вам нравится в Лимассоле?
Очень нравится. Вы тупые, нахальные. Патриотка, а ты нахалка.
Тогда почему же вы уехали из России?
Ну, ось бачите, друзі, да, от е, пристали до Алли Борисівни, коли вона біля будинку свого відпочивала, і навіть пишуть, що вона була з дитиною, з маленьким Гаррі. Ось, але тим не менш, от журналістка пристала до неї, і причому Алла Борисівна каже, що вона патріотка, а ти нахалка. І на запитання, чи хочете ви повернутися в Росію, о, я не пам'ятаю, чи є це в цьому відеофрагменті, але от я бачив більш розширений відеофрагмент, то там Пугачова сказала, що, що звичайно, вона не хоче туди повертатися, що ви, ви нахали і так далі. Ось, ви тупі і нахабні, куди там повертатися? Так, от, оце її цитата. Тому, друзі, ось, ну, я щось дуже сумніваюся, що от минуло менше місяця, да, і Пугачова от так змінила позицію. Так, після того, як вона отак емоційно відреагувала на появу росіян біля свого будинку, що вона буде зараз їм підспівувати, вибачатися, підтримувати, тим більше співчувати. Ну, це не схоже на Пугачову. Я навіть спеціально послухав нові пісні Пугачової і не почув там ніякого загравання з росіянами. А от як ви вважаєте? От цікаво, як ви вважаєте, чи справді Пугачова перевзулася, чи, можливо, навпаки, вона закріпила в нових піснях свою антивоєнну позицію? Адже саме на знак протесту проти війни вона, я знову ж таки повторююсь, разом із сім'єю у дві тисячі двадцять другому році виїхала з Росії. До того ж, її чоловіка Максима Галкіна, який не те що не мовчить, він відверто записує ролики і називає речі своїми іменами, його визнали іноагентом. Тож напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи справді Пугачова збирається повернутися в Росію, чи почули ви якийсь натяк на це в її нових піснях?